Володимир Шкурупій. Останній поріг. Оповідання. Від широкого, але замуленого ставка повівав прохолодний вітерець, доносячи до кількох обшарпаних хат під вишнями ледь ловиму вологість, шурхіт очерету та осоки, запах рясту, який одразу перетручувала матіола, що цвіла під вікнами. Як коли сильний подув зривав із котроїсь яблуні ранній плід, він гупав об землю, відлуння сплеском филі випручувалося з-поміж густого гілля, линуло безмежну, темніючу синіву неба, і там тануло, скидаючи на втишену вечором землю перші крапелини роси, холодні, аж ріжучі. Наскакуючи, вітерець шарпав сизий димок, який вився з димаря літньої пічки мазанки, розвіював його, залишаючи в повітрі терпкість. За хутірцем догорали полини, притрушуючи темно-сизим попелом усе довкола. Низенька пічка стояла трохи отдалеки від хати, ближче до садка. В ній горів вогонь, а коло нього стояв полов'яний горщик, з якого зрідка вискакувала пахуча пара, дражнячи нюх запахами трав. На ослінчику сидів старий чоловік, і відблиски вогню притлумленим багрянцем шастали по оголених розстебнутою сорочкою, трохи запалих грудях, суворому, подзьобаному віспою і аж чорному, з випнутими вилицями обличчю, спалахували іскрами в очах. Незважаючи ні на що уваги, він журним поглядом дивився кудись вдалину полів, наче хотів там щось видивитися, але простір лежав безмовний і мудро величавий. Невимовний жаль, що народжувався в глибині дядькового зору, змахнув темним крилом і журавлем подався проти ночі у той безмір. Життя? Отаке от життя. Кажеш, і собі таке вибрав. Добре, добре вчинив. А мої от розлетілися і зоставили батька одного у вичахлому гнізді, видихнув із сумом, підняв кришку з горщика, помішав ложку дерев'яною по краях із щербинами і знов накрив. Таке життя? Перепитав згодом, присівши на ослінчика. А чого воно таке? Хто мені пояснить? Не ті люди, що були колись? Люди завжди одинакові, обставини бувають різними, а людина, як мірка пшона, в яку посудину всип, такої формі набере. Та ще, правда, не знайшлося такої посудини, щоб усе пшоно всипати. Розтинаючи крильми темно-фіолетове покривало пізнього вечора, Над нами важко пролетів лелека, старий провів його довгим поглядом. Навіть лелеці незатишно в порожньому селі, проказав. Отак сяду на причілку, дивлюся в степ і думаю, що людині треба. Довго думаю, важко думаю, аж в голові лускотить, і всі мої думки сходяться до одного. Людина живе, щоб жити. Пожди усміхатися, пожди. Ти ще зелений, як горіх, що тільки зав'язався. Моє життя, що той же горіх, але вже осінньої пори. Так-то, що хоч мені говори, а я знаю одне. Ще ніколи молоде не було мудрішим старого, хоч мудрість і всякою буває. Село наше навколо ось цього ставка хатами стояло, степом дихало, садками вкривалося, величеньке було. Та ярмарок наші, як зберуться, то голова валки воно за тією горою низенькою ховається, мов у яму пірнає, а хвіст ще між хат метляє. Жінки за тиждень у їжачки наскладають сиру та масла, назбирають у горщики сметани, а в неділю на базар у Решетилів. Пів райцентру було ділом годують. Решетиляни ще за містечком, знаєш, перепиняють, з руками одривають, а риби в ставку скільки водилося. Підгодуєш макухою під берегом, а тоді, коли треба, просто з води руками в кошулю виймаєш. А тепер бачиш, що то? Ге, осока, рогіз, та жабуриня таке густе, що й жаба голови крізь нього не простроме. Куди вже тій рибі в ньому водитися? Він укинув кілька коротеньких галузинок у пічку, вогник заплигав по них, освітлюючи глиняне жерло. Вітерець шелестів, перебираючи листям дерев, крикнула пташка на ставку, і старий ледь помітно здригнувся. Кажеш, знають, що людині треба. Що людині треба, вона те й сама знає. А вони дотикалися, що вітер тепер гуляє в порожніх хатах, а як же все укрупнюємося, і ніхто не задумується про душу людську. А душа, вивільнившись від обов'язку і від землі відривається, і до неба не підноситься. Жалко мені тих людей, губляться вони в гущині, нічого після них не залишається. Що вони побачать? Схід сонця крізь роси прозорі? Чи, може, почують, як перше яблуко зірветься з гілки та гупне лунко в передранковій тиші? Чи на повні груди вдихнуть всю ширину привільного степу з полиновою гірчинкою, чи гарячий окраєць хліба, спеченого в печі, сколихне серце? Я от живу один, І хоч сумно мені, журно, а вийду з хати. Довкола обшир, куди око сягне, і дихається вільно, і думки народжуються високі, літають птиці під небесами. Так треба жити біля привілля, і щоб думки обов'язково високі. Хата і дерева огрузали густе мрево пізнього вечора, яке розливалося по довкіллю, поглинаючи спочатку все дрібніше, а де крупніше, то стояло тінями, яким робилося лячненько, і вони поволі сходилися, зближувалися у суцільне, загадкове втаємниченою непроглядністю. Згодом тіні стали підступатися ближче до вогню, який не вгасав у пічці, облизуючи засмалені боки горщика, і кидав легенький відсвіт на траву, ближні кущі, на лавку і на старого, який сидів на ній, а біле волосся його то спалахувало червоним іскристим маєвом, то пригасало рожевою тьмяністю. Стало село наше хиріти. Молоді потягнулися до міста, та й то правда, чого його віку багнюку місити, що бід не вилазити. І кожному батькові кортіло, щоб його дитина обов'язково в місті жила, як найшло що на людей. А тут ще кругом галасують, тягніться до кращого життя. А де тоді було краще життя, як не в місті? Дійшло до того, що в школі вчительки стали дітей лякати. Вчися, бо як не будеш учитися, то крутитимеш кором хвости в колгоспі. Мати поле город, а донечка книжку читає. Ще мати уступається, каже, вже що я віддубарила, то хай хоч дитина поживе. І пхне хоч у прибиральниці чи пиріжки продавати, аби в місті. То дітей, як горобців, гасало по селу, а то й тихо стало. А тоді якийсь розумака узяв та ще й школу закрив. Учнів, мовляв, мало, хай в сусіднє село ходять. А хіба ж до нього близько? Стали жалітися. Приїхав чоловік серйозний такий, вислухав на сходці людей і сказав, що дітям краще вчитися у великій школі, а нам краще жити разом з усіма на центральній садибі. Ера, каже, хуторів кінчилася. За всіх разом сам розсудив. Сів у легкову, і тільки кушпила за ним піднялася, і довго ще стояла, притрушуючи сліди переселенців, бо покрутилися, покрутилися ті, кого дітей вервечка ціла, та й зрушили із насиджених місць хто куди. А вже зрушене є зрушене. Надірвалася основа, і потекли людочки із села, як пісок поміж пальців. Найдовше тримався мій сусід Грицько Таран, молодий та лютий в роботі, коней страх любив. Правився коло них на бригаді і викохав жеребця Улана. Ох, звірюка, а не жеребець, чужого до себе й близько не підпускав, одному Грицькові корився. А Грицько його любив, душі не чув за ним.
Але й находило на нього, як коли. Засідлає свого улана і гайне в степ зрання, гасає аж до вечора. А вернеться і сам упаде ледве живий, і жеребець звалиться. Тоді ж як пішло, корови вигнали, свині забрали, сараї розвалили, дебелі на бригаді стояли, стіни жужелиці по війні лили. Дійшла черга і до коней, бо вже й вони ні до чого. Хат зовсім мало зосталося, а людей ще менше. Начальство сказало, що селу нашому нічого в майбутньому не світить. А Грицько, як побачив, що таке діло, та за вила. У дверях конюшні став і не пускає. Та куди відібрали вила, ще хотіли й боки нам'яти, бо когось там штовхнув у груди так, що той і ноги задер. Обійшлося. Коней пов'язали до бричок і повели. Добу Грицько не показувався ні дома, ні в селі, полями блукав, стогнав і зубами скриготів, що й ховрахи розбігалися, а вранці прийшов, то ніхто його не впізнав. Побіліли чорні кучері. А Боже, чоловік, як кремінь. Ходив, ходив після того примарою, аж серце щеміло, як дивишся було на нього. Никав, никав, а воно ж ні йому, ні жінці немає роботи, бо ферми зліквідували. І дітям у школу нікуди ходити, а до центральної садиби аж 5 кілометрів. Гукнув свого кума з машиною і повантажив усе манаття і хатнє начиння. Довго стояв серед двору, а тоді схижив на лиці, як круг зробився, ухопив сокиру і давай гамселити вікна, а вони склянками, як сльозами замерзлими, плакали. Потім сів на порозі і сам заплакав. Вибрався, вивчився на тракториста, жінка знов на ферму до корів стала. Живуть. То було частенько прискакував, хліба привозив, ще там чогось, а тоді рідше заїжджав, рідше, поки зовсім перестав. А це якось навідався до мене. На своїй легковій машині приїхав. Як живеться, питаю. Спохмурнів, гострий ніс став ще дужче загострився. Ніякої тобі печалі, каже. Машина ось, бо там кругом асфальти, грошей хватає, на тракторі, на комбайні роблю. І як тобі? Мов би нічого, тільки порожньо якось. Що то хата моя без вікон і дверей, мов душа моя, обломилося щось, надірвалося, і живу мов би на широку ногу. Але не те, не так живу, як би тут жив. Щемить у серці, а не вернеш. Отаке сказав мені Грицько Таран. Ішов до машини, як прут надломлений. Мало таких людей, а були ж, були. З таким чоловіком життя йде, йде. А тепер машина, бач, заступила привілля в душі. А хто тому винен? Хто зірвав його з основи? І для чого? Я прожив уже 75 літ.
Бачив усякого на своєму віку, але це запало мені жариною душу і не дає жити. Так, мабуть, і помру. Лежатиму в могилі, а коло мене вже ніхто не ляже. А могилу розгорне і зрівняє з землею негода і час, бо нікому буде за неї доглянути. Раніше не боявся померти. Навіть там, на війні, коли смерть ходила зо мною під руку і в очі заглядала. А тепер боюся. Переступаю через останній невичахлий поріг у нашому селі і думаю, що після мене його вже не переступатиме ніхто. Піду, а зі мною піде в землю все, що віками вкладалося по крапелині, що складало суть тих, хто тут жив, зогниє і завалиться хата. Рознесе вітер останній схлип дідівщини, і буде рівне-рівне поле, а ще дорога, може, проляже, і будуть колеса переїжджати по вже мертвих душах і завівати кушпелею. Хіба що вночі виходитимуть тінями, щоб нагадати про себе, про те, що тут відбувалося за всі століття, скільки стояло село. Але хто повірить тіням, так і забудеться все. Старий умовк, прикутуючи плечі кацавейкою, вогонь у пічці пригасав, старого вже було майже не видно, тільки великі очі поблискували крізь пелену ночі журним поглядом. Довго він сидів і не зворухнувся. А потім звівся гружно, витяг з пічки горщика, укинув щех миску в пічку. Вогонь спалахнув, тьмяно освітивши трохи простору. Старий вицідив навар, темний, як і сама ніч, у кухоль. Вип'єш, і в грудях перестане боліти. Не бійся, це травичка, нею ще мої бабуся людей на ноги ставили. Важко збирав, всю округу обходив не за один день. Вважай, вивелася трава. Я пив терпко солодкий відвар малими ковтками, насолоджуючись його духом, вогонь у пічці знову пригасав, за двором німотів, спочиваючи степ, виходив місяць, повільно просвічуючи ніч. Старий пішов у хату, переступив стоптаний поріг. У вікні блимнув вогник. Я приліг на старому возі під грушею, укрившись кожухом, від якого ледь віяло пагорбами і ярами та балками. Все затихло, поринало в прозору тишу, і тільки ледь вловиме дихання степу доносили полинову гірчинку і тривожили.